Низькі зарплати лікарів, брак фінансування медицини та нестача навіть пального для швидких. Але хіба це дає право медикам хамити, вимагати хабарі чи навіть не братися за хворого, поки не дадуть на лапу? Людям набридло це. Шукаючи правду, вони телефонують до нас на гарячу лінію. Наш проект береться за зміни в медицині. Хто, як не ми? Вперше на телебаченні швидка допомога рятує від медиків у програмі «Лікарські таємниці».
Вітаю! Вперше лікарські таємниці вийшли в ефір взимку минулого року. За цей час до нас звернулись сотні пацієнтів. Хворі нарікали на нелюдське ставлення до себе, погані умови перебування та нефаховість лікарів. Відвідуючи медзаклад за медзакладом, ми мали на меті покращити якість лікування. Старт нашої програми співпав з початком реформування медицини в Україні. Що за цей рік вдалося урядовцям втілити в життя та з якими проблемами зіштовхнулась наша знімальна група, дивіться далі.
Сьогодні у програмі «Медицина по-новому». Які нововведення чекають українців у 2017 році?
Ми за автономізацію, за максимальні права і самоврядування, але без права банкрутства всієї державної системи охорони здоров'я.
Закриття амбулаторій та невчасні закупівлі. Як нова медична реформа долатиме старі проблеми?
У нас був величезний спалах захворювання дітей.
Та чи вдасться Міністерству охорони здоров'я зберегти здобутки у медичній галузі?
В 2019 році закінчується період, коли лікарські засоби централізовано купують міжнародні організації.
Уже з нового року українці мають відчути, як це лікуватись по-новому. Міністерство охорони здоров'я основні зміни в медицині задекларувало саме на 2017 рік. Та чи є реальні шанси втілити в життя задумане? Дивіться далі у сюжеті.
На 5, на 7 років українці живуть менше, ніж наші найближчі сусіди.
І неприпустимим є те, що Україна в 2016 році має найнижчі показники з планової вакцинації фактично не тільки в Європі, а й на останніх місці у світі.
На охорону здоров'я дивилися як на галузь, в якій можна розвивати безгосподарність, корупцію.
В цьому році вже 4 рази ми побачили, що був правець в Україні. Це неприпустимо.
Минулого року був спалах поліомієліту в Україні. Це також у цивілізованій країні неприпустимо.
А все тому, що українська медицина сьогодні на роздоріжжі. Стара система охорони здоров'я вичерпала себе, відколи із загальнодоступної перетворилась у корумповану. Коли замість того, щоб надати пацієнту медикаменти, лікар вручає йому рецепт в аптеку.
Бюджет медицини, він є віртуальний. Попри те, що ми виділяємо величезні кошти, кожен йде в лікарню і платить за медикаменти базові, щось лікарю дає, бо лікар інакше не буде робити, і ще частина лікарів виїжджає за кордон.
Через нестачу бюджетних коштів на медицину парламентарі та урядовці стали мудрувати, як би то, маючи мінімальні гроші, надати українцям гідне лікування. І придумали. Спершу, у грудні 2014 року, міністр Квіташвілі презентував Верховній Раді стратегію нової системи охорони здоров'я 2015-2025. За міністерським задумом, вона мала стати початком переходу від совкового принципу утримання медзакладів до оплати за виконану ними роботу.
Зараз ми живемо по системі Семашко, суть якої усі ліжкомісця в медзакладах мають бути заповнені, бо держава щодня на них виділяє кошти. Натомість за новою концепцією гроші будуть надходити уже лікарю первинної ланки, з яким пацієнт підписав контракт на обслуговування, себто страхова медицина по-українськи. Щодо вторинної ланки медицини, то будуть окремі послуги, за які пацієнт муситиме платити окремо.
Это означает также изменение хозяйственной формы хозяйственной деятельности, не формы собственности, которая дает возможность им формализовать и формально получить те доходы, которые мы все знаем, что они получают, через благотворительные фонды, через лекарные кассы, через прямые неформальные платежи из кармана в карман, чтобы больницы смогли нормально работать, чтобы у них появился источник финансирования легальный.
Але саме автономізація медзакладів, інакше кажучи, форма власності, стала каменем спотикання між міністрами і нардепами з профільного комітету.
Комітет охорони здоров'я абсолютно свідомо не дав можливості цьому закону відбутися в парламенті. Ще раз наголошую, ми за автономізацію, за максимальні права і самоврядування, але без права банкрутства всієї державної системи охорони здоров'я.
Натомість Ольга Богомолець представила свій план у вигляді 25 кроків. Після довгих дискусій ні пропозицію міністрів, ні депутатів так і не прийняли. Медична реформа загубилась у баталіях законодавчого та виконавчого органу влади. Призначенням Уляни Супрун керівником Міністерства охорони здоров'я медична реформа отримала новий імпульс. Втім, парламентарі такої ініціативи від уряду не прийняли і знову заявили.
Але хочу зазначити, що рік тому парламентом була затверджена Рішення парламентських слухань про реформу охорони здоров'я. І всі ті зміни, які сьогодні пропонує МОЗ на рівні функціоналу, є неможливими, власне, без описання якості продукту.
Зокрема, депутати вимагають, аби запровадили стандарти лікування, врегулювали плату на окремі лікарські послуги, підвищили заробітну плату медикам та ввели пряме ліцензування лікарів, тобто надали їм статус підприємців та напряму підпорядковували судмедекспертів Міністерству охорони здоров'я.
Для того, щоб вони могли здійснювати контроль за наданням медичних послуг. В Україні немає лікарських помилок не тому, що їх немає, тому що їх нема кому встановити.
Поки між собою воюють парламентарі та урядовці, від цього виграє третя сторона.
Ну і оцей вплив старих корумпованих і чиновників, і фармацевтів, очевидно, що він має місце на неприйнятті законодавчих актів, які б дозволили там набути поки що пустому слову реформа якихось реальних дій.
Виникає багато запитань до автономізації медзакладів. І причина цьому – побоювання. У такий спосіб з державної власності лікарні перейдуть у приватну.
В слово автономізація ще не вклали зміст, що розуміють, що буде під цим значенням. Якщо ми говоримо про те, що лікарня зможе на себе заробляти гроші, там, використовуючи страхову медицину, тоді так, для мене це зрозуміле слово автономізація, і це буде позитивним кроком. Якщо ми говоримо про те, що держава позбавляється там фінансування на сьогоднішній день, залишає на органи місцевого самоврядування заклад охорони здоров'я, не забезпечуючи інструментів і механізмів, як наповнити бюджет цього закладу, ну то це не автономізація, це профанація.
Радити, як реформувати українську медицину у грудні цього року взялися навіть міжнародні представники.
Реформа охорони здоров'я не лише потрібна, вона не лише назріла. Лише 10% населення задоволені наявними медичними послугами.
З початком 2017 року Україна таки почне впроваджувати нову реформу. Так, впродовж наступного року планують реформувати первинну ланку, вторинну – через рік. От тільки чи на плани міністрів вистачить коштів? Після прийняття держбюджету 2017 політики гордо заявляють, затвердили на 18% більше, ніж минулого року. А саме 88 мільярдів 637 мільйонів гривень.
Ми маємо великі ризики попасти в серйозний дефіцит бюджету, і тих навіть 920, 700, перепрошую, 20 мільярдів, які маємо, декларуємо по надходженням, ми їх можемо не отримати. На них розраховували з урахуванням курсу, З урахуванням тих податків, які зараз є, що бізнес буде в повному обсязі функціонувати і платити, а його може не стати, він може згорнутися.
У міністерстві планують зробити посередником коштів між бюджетом і лікарнями державні агенції. Щоправда, ці установи ще не створили і не порахували, яку саме зарплату мають отримувати її працівники.
По великому рахунку медична реформа не запущена. Тобто, якщо ми кажемо, що ми збільшили бюджет медицини, то з одного боку збільшили через, ну, не то, що з одного, а левова частка збільшення пішла через збільшення заробітної платні. Ми просто дали в руки цих головних лікарів і в руки чиновників від міністерства і від охорони здоров'я в обласному рівні можливість розпоряджатися більшими сумами коштів. Як на мене, це лише стимулюватиме корупцію.
Також незрозумілою є ситуація із тим, чи зможуть лікарні самостійно платити за комунальні послуги, як і який спеціаліст призначатиме ліки хворому, наприклад, на цукровий діабет. Адже робити це має вузькопрофільний спеціаліст, а не сімейний лікар.
Ну, власне, народні депутати і профільне Міністерство охорони здоров'я і не починали якогось продуктивного діалогу щодо того, який кінцевий варіант реформи має бути.
Саме тому законодавчі і виконавчі органи влади мають підійти до реформування медицини розумно, адже закриття сільських ФАПів, скорочення робочих місць та перехід на контракти ще не означає якісніше лікування. Клеймом у реформуванні медицини уже стала провалена закупівля вакцин.
Вакцинація – одна з топових проблем української медицини. Батьки новонароджених діток першими почали бити на сполох. Адже в Україні протягом 2 років були відсутні препарати для щеплень проти небезпечних хвороб. Серед них і туберкульоз.
Туберкульоз – інфекційне захворювання, майже у половині випадків смертельне. Вакцинація проти нього дуже важлива.
Це є небезпечно, особливо для дітей віком до 1 року, тому що якщо дитина в такому віці захворіє на туберкульоз, він може перебігати в бурхливій генералізованій формі, тобто може бути або туберкульозний менінгіт, або дисемінований туберкульоз.
МОЗ ще з початку 2016 року анонсувало – вакцини будуть, адже тепер їх постачатиме дитячий фонд ЮНІСЕФ. Відтак новонароджені малюки будуть в безпеці. Не такими оптимістичними залишались батьки, адже уже не вірили обіцянкам посадовців.
Так само я пересуваюся з дитиною навіть з такою маленькою в громадському транспорті, це є трамвай. Там теж є різні люди, я не можу відфільтрувати, хто з них здоровий, хто не здоровий, і переживати за кожен їхній пчих або кашель, що моя дитина заразиться.
Коли ж будуть довгоочікувані вакцини? Хто винен у тому, що в попередні роки закупівлі не проводились? Тоді нас прийняв вже колишній заступник міністра охорони здоров'я Ігор Перегінець і пообіцяв.
І до кінця квітня ми сподіваємося, що буде поставка вакцини БЦЖ.
Та не так сталося, як гадалось. У лікарні вакцина БЦЖ потрапила аж у серпні. Така тривала відсутність щеплень одразу ж дала про себе знати.
У нас був величезний спалах захворювання дітей. Якщо до 13-14 року у нас було захворювання дитини до року на менінгеальну форму туберкульозу одна дитина на 2 роки, то за 2015 рік у нас таких дітей було 5.
Тепер перед новою медичною реформою 2017 стоїть новий виклик – не лише налагодити постачання щеплень, а й вчасно запобігати таким проявам. Українці у 2016 році неабияк страждали від відсутності ще одних вакцин проти сказу тварин.
Через брак вакцин за останні 15 років рівень випадків зараження виріс у 10 разів. Спалах сказу зафіксовано у північно-західній частині України, а саме у Львівській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях. Також епіцентром вірусу стали Кіровоградська, Черкаська і Одеська області. Найбільше випадків сказу зареєстровано саме у Вінницькій області – 107, 76 з яких виникло внаслідок захворювання лисиць. В кожну з областей завезли по 500 ампул від сказу, в загальному 12,5 тисяч, тоді як в Україні щорічно реєструється близько 120-140 тисяч осіб, які звернулися за медичною допомогою з приводу укусів тваринами.
Чому виникла така проблема? Знову все сходиться до зірваних закупівель. Та чи не найбільшим досягненням Міністерства охорони здоров'я став перехід на закупівлю ліків через міжнародні організації. Це дозволило зекономити 790 мільйонів державних гривень.
Загалом зекономлену суму можна було б купити втричі більше ліків по онкології. Втричі.
Цей процес означає відсторонення українських фарммонополістів від ринку закупівель. Тому не дивно, що ця реформа постійно наштовхувалась на супротив.
Попередній склад Міністерства охорони здоров'я зробив все можливе разом з деякими депутатами Верховної Ради зробити максимально все можливе, щоб затягти початок міжнародних закупівель аж до грудня місяця.
Та все-таки під натиском активістів вдалося вивести частину закупівель на міжнародний ринок. Тепер важливо не втратити цей здобуток, адже ця реформа тимчасова.
У нас по закону в 2019 році закінчується період, коли лікарські засоби централізовано купують міжнародні організації. За цей період наше Міністерство охорони здоров'я повинно бути спроможним закуповувати ліки централізовано для України на хорошому рівні, без корупційної складової, за дешевими цінами.
Дивіться далі. Хочеш палату – плати. Доки українці залишатимуть тисячі гривень у державних лікарнях.
Благодійний внесок зазначається сума, яку хворий вносить, його прізвище.
Благодійні фонди, каси, подяки, а покращених умов не видно. Як нова медична реформа змінюватиме умови у пологових?
Там матрас був такий, ніби він прогнивший вже з двох сторін. Навіть звідти йшов такий запах.
Покарати неможливо помилувати. Чи передбачають нововведення зміни у медичному праві?
Корупція. Чи не перший синонім до української медицини? Гроші беруть за усе, починаючи від бинта, закінчуючи операціями та навіть ліками, які мають бути безкоштовними. Ми вам розкажемо, як медики наживаються на пацієнтах та чи нова медична реформа зможе подолати хабарництво.
Зустрічали також такі випадки, коли люди, власне, проходять все лікування за власний кошт, купують препарати, збирають чеки, а потім, якщо вивчити історію хвороби, то з'являються такі факти, що, виявляється, людина лікувалася за бюджетний кошт.
Заробітки на дороговартісних ліках сягають мільярдів. Можливістю заробити на державних тендерах не грішили вітчизняні лікувальні заклади.
В тендерну документацію включаються вимоги, які там не повинні бути, щоб укласти договір з конкретним учасником.
А це свідчить про одне.
Існує корупційна домовленість між лікарем, тендерним комітетом, керівником лікарні і певним поставником.
Звідси і завищені ціни на ліки чи брак медпрепаратів. Необґрунтовані ціни на ліки – ще одна із проблем, яку має вирішити нова медична реформа. Бо яким якісним не було б лікування, воно не дієве, коли пацієнт не має змоги купити необхідне. У тому, що ціни на ліки завищені, переконався сам прем'єр-міністр Володимир Гройсман, відвідавши одну з аптек.
Так, це 5. Значить, зараз він коштує 50 таблеток, він коштує у вас 121 гривню. А після референдного ціноутворення має коштувати 33 гривні.
Бувають випадки, коли лікарні закуповують якісь лікарські засоби, або їм централізовано перерозподіляють ці лікарські засоби, а потім невідомим чином ці лікарські засоби опиняються в аптеці.
На так звану карусель лікарських засобів нашій знімальній групі скаржили ще не у кожній лікарні. У Броварах хворим навмисно виписували більше ліків, ніж потрібно, аби потім медпрепарати повернути назад в аптеку.
По-перше, це є фактично має ознаки корупційного правопорушення, оскільки це може бути звернено на власну вигоду, так? І по-друге, це є порушення законодавства про обіг лікарських засобів та препаратів, адже якщо лікар переконує людей повернути їм ці ліки, що буцімто це буде для інших пацієнтів, або ми це повернемо в аптеку.
Пологові будинки. На них було найбільше скарг протягом усього року. Халатність, побори, безвідповідальне ставлення, смерті немовлят та матерів, а також безкарність самих медиків. Чи передбачає нова реформа справедливе покарання за лікарську халатність? Дивіться далі.
Протести. Звинувачення в халатності.
Сама вона спускалась, на возик залазила, сама йшла до пологового залу народжувати.
Корупція.
13 тільки коштує та ну, сама операція. А той пакет, що там, вони не знаю, вдівають то все то. Ну, спеціально для кесарева, щоб робити, ще 3 тисячі коштує. То разом 16.
Страхову медицину обіцяють вже наступного року. Тим часом про зміни в системі обслуговування у пологових ні слова. Саме цю галузь вважають найкорумпованішою.
Ти приїжджаєш в пологовий будинок, кажеш, от є ситуація. Ну, у вас буде кесарів розтин, ви розумієте, анестезіолог, там, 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 ну то десь буде коштувати в районі $600. О. Але потім вийшло, що ще кесарів з ускладненнями от, побігло на 800, а там плюс нам ще написали цілий список на $100, що ми повинні привезти з собою в пологовий. Плюс, ну, кожний раз миють палату 20 гривнів, укольчик роблять 5 або 10 гривнів.
І таке чи не у кожному пологовому країни. Окрім поборів, люди постійно скаржаться на халатність медиків.
Вони тиснули, ну не знаю, дитина не виходила. Лікар сам сказав, каже, давай я зверху, до акушерки казав, ти знизу. Вони почали, лікар почав вже давити на живіт, акушерка, не знаю, там я не заглядав, що вони там робили.
Чи покликані нововведення на те, аби винних можна було покарати? Поки про це у Міністерстві охорони здоров'я ні слова. Тим часом смертність зростає.
До прикладу, лише у Львові за 2015-16 роки померло 155 дітей віком до 5 років, із них 90 малюків віком до року.
Адвокати додають, якщо такі випадки стаються із вини медика, довести це важко, але можливо.
Все залежно від ситуації. Якщо вона складна, то ми також звертаємося до і Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, тому що це якби сигналізування, вони теж з одного боку відправляють на Міністерство охорони здоров'я.
Для випадків материнської смертності діють навіть спеціальні конфіденційні комісії.
Мета такого конфіденційного дослідження присвячена тому, що зашифровується прізвище особи, зашифровуються лікарів, закладів, тобто ти ніколи не будеш знати, звідки це прийшло. І після того документи всі знищуються.
Довести вину медика ще важче, бо кожен лікувальний заклад у свій спосіб досліджує кожен летальний випадок, додає юрист.
У нас заклади охорони здоров'я дуже по-різному. Тобто для одні не розглядають випадки, якщо настала смерть, інші заклади розглядають. Підходи до так не можуть бути настільки різними.
Тому зміни, які відбуватимуться у медицині вже наступного року, мають спонукати до нововведень у системі медичного правосуддя. Також невідомо, як за нової реформи фінансуватимуться пологові будинки, а саме, звідки тепер брати кошти на ремонт, адже й до реформи умови у пологових бажали кращого.
Особисто моє ліжко, там матрас був такий, ніби він прогнивший вже з двох сторін. Навіть звідти йшов такий запах. Всі жінки, які зі мною лежали, скаржилися на той запах.
І це тоді, коли лікарі за свої послуги беруть кошти і окрім них вимагають плату ще в благодійні фонди чи каси, хабарі в обгорці благодійності. Саме так нарекли пацієнти такий заробіток медзакладу.
Державна медицина безкоштовна лише на папері. Аптеки, власниками яких є люди, близькі до керівництва лікарні, благодійні фонди та каси, внески до яких добровільно примусові та всім відомі подяки. На побори у лікарнях нам скаржились увесь минулий рік. То як нова медична реформа боротиметься із корупцією в лікарнях?
Благодійні фонди або муніципальні каси засновують для збору грошей. Вони мають свої банківські рахунки, на які лікарні вносять зібрані кошти. Щоб отримати доступ до грошей, медзаклад мусить звернутись у благодійну організацію і просити, аби та виділила певну суму грошей.
А благодійні внески я взагалі не розумію, куди вони йдуть. Коли я поступив, вже був в палаті, до мене медсестра прибігла з першого поверху, з приймальної, і сказала: о, ви іногородні, вам ще треба заплатити внески як іногородньому. Просто дали їй на руки і все. У мене немає квитанції, куди вони пішли.
За рік благодійності каси чи фонди можуть заробити від 2 до 15 мільйонів гривень. Та щоб нагребти таку суму, медикам доводиться кошти брати від пацієнтів. Плата у лікарнях є за витратні матеріали для аналізів, за послуги УЗД, томографа та навіть за палати покращеного типу.
Якщо людина хоче кращі умови перебування, ви не повірите, 100 гривень в касу, бо 20 гривень за один ліжкодень. І ми ложимо в двохмісну палату. Чи це корупція, не знаю.
І ні, і так, кажуть правозахисники. Робити благодійний внесок правомірно, але вимагати фіксовану суму протизаконно.
Якщо ми говоримо, що в нас медицина безплатна, то ви не повинні оправдувати свою діяльність тим, що десь чогось немає. Тобто, фактично, ми, чи ці люди, які є на відео, прикривають проблему відсутності фінансів іншою проблемою, яка називається корупція.
Тому, якщо у вас вимагають кошти, не мовчіть. Відразу ж звертайтесь у правоохоронні органи. Реформа медицини розпочинається не лише із задекларованих на папері змін, а й конкретних дій як лікаря, так і пацієнта.
Ви дивились «Лікарські таємниці». У новому році наша команда розширить географію. Ми відвідаємо схід і захід, північ і південь нашої держави, оглянемо пологові країни, аби ви могли обрати найкращий медзаклад. Якщо ж ви чи ваші близькі стали жертвою лікарської халатності у пологовому будинку, чи від вас вимагали кошти, пишіть нам у соцмережі та телефонуйте на гарячу лінію. Ваші звернення не залишаться поза увагою. Не хворійте. Веселих свят!